Всем привет, с вами на связи Томик. Ой, мене вибило вообще, господи. Заходимо до дівочок, до моїх підписчиків. Ось ми заходимо. Тут ось 20 минут ще ждать. Ну, типа до кінця цього івента. А я зайшла в кінці аж. Кстати, я не знаю, що буде тут на івенті. Я перший раз на такому івенті. І мене може вибити за того, що розробники запустили якусь фішку, таку, що всіх вибиває з гри. Бо це дуже погано, що всіх з гри може вибити. Типа, ну, я колись моя подруга хотіла зайти на івент, і просто-напросто з комнати вибивало. Ну, надіюсь, зі мною такого не буде. І, кстати, це друга частина, тому що першу я вже виклала і, будь ласка, ребят, ось бачите, що таке твориться? Це саме хуже, те, що може бути в івенті. Ой, в івенті. Вибачайте за неправильну лексику, типа, блін. Других людей впускає, а от мене не може, бачу, впустити, типа, я якась така неправильна. Ладно, давайте. Кстати, 500 днів я прожила завдяки своїй подружці. І вона, кстати, дуже прикольно гуляє. Вона, типа, просто профік. Профік по гулянню в таке. Дивіться, вже одна минута, типа, іде. Я вже, типа, знімаю вже одну минуту, типа, 19 минут, то 19 минут до кінця івента. А я навіть не зайшла ще, мене вже нерви беруться, просто-напросто нерви. Бо мене не хочуть пускати розробники, бо це круто дуже, бачу, що мене розробники ненавидять. Кстати, ребят, внешку я спалю, наверное, на 40 тисяч лайків. Вибачайте, що так загнула. Ну просто це вже якось. А я знаю, що це переборчик, все таке. Но, ребят, я дуже хочу зайти на івент перший раз. Просто перший раз я заходжу на івент. Ребят. Мене розробники не пускають. Що я зробила такого поганого цим розробникам? Я бачу, нормально не погуляю я. Угу. Бачу, да. Я захочу на це. Я хочу на івент. Короче, в прошлый раз, коли моя подруга заходила, їй треба кучу мільярдів разів перезаходить, щоб вона зайшла в ігру, їй треба було, потребувалось десь 20 минут. І вона типа просто 20 минут просрала в івенті. Ой, в івенті чи щось таке, ну блін. Ребят, я і заходжу до челіків, ну, типа, заходжу до людей всяких. Все равно мене вибиває, ребят. Ви знаєте чого? О! Ну, я думала сама. Боже, в мене ошибка. Хто знає таку ошибку, будь ласка, напишіть, пліз, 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 пліз. Напишіть, пишіть.
Що це за ошибка така? Може, це за те, що недостача інтернету? Позарку. Просто я в шокі. Чого мене не хочуть допускати? Типа, ну що я вже зробила цим розробникам? Мою подружку, ще раз кажу про неї, да, її не впускало дуже багато раз. Просто дуже великий багато раз не пускали мою подружечку. Її пустили, не знаю, з якого даже разу її пустило. Чи з 20-го десь. Бачите? Що буде, якщо цей? О, короче, тут є моя підписчиця, яка просто на мене взяла, просто зайшла, знайшла мене якось. Може, це то, що я нік спалила? Да, я нік спалила. Короче, хто хоче, підписуйтесь, я буду вас всіх друзяшки принимать. А, і главное забула сказати, підписуйтесь і ставте лайк, пожалуйста. Ребят, я на івент бачу не попаду сьогодні, це якийсь ужас. Скільки время вже в нас? Ладно, ребят, якщо таке діло, то якщо я не зможу зайти, то, ребят, я буду з вами прощатися. Або зніму, а потім для вас це відео запишу, типа якесь друге. Ну не переживайте, ну як виглядає оцей козлик, який новий тут додали, короче, на івенті козлика буду додавати, то я надіюсь, це буде прикольненько. Я хочу його побачити. І в следующем відео я покажу, як він виглядає. Я попробую одна зайти. Ой-ой-ой-ой. Тут девка хоче телепортнуться. Хай телепортнеться вже наконец. О! Все, я хочу одна зайти. Именно в соло попробовать. Хто гуляв в соло таке? Отзыв напишіть. Все, я зайшла. Я просто пробую сама. Но мене не пусто. Це ужас, конечно, просто. Просто ужас. Це ужасно. Типа, ну зачем разработчики просто издеваются над нами? Беруть нагло і издеваются. Ой, опять ця ошибка вилізла. А я попробую зайти з цими челиками, типа, якщо получится, то, надеюсь, получится. Або я даже вийду і попробую до цієї девочки зайти. Мене, як завжди, наверное, не пусте, ребят, не пусте. Ніяк не пусте, наверное. Мої подписчики вже відправилися, я ще не відправилась. Круто, круто, конечно. І що ж робити мені, скажіть, будь ласка, ребят, в кого таке вилазило? Скажіть, напишіть, будь ласка. Якщо мене зараз не пусте, я буду прощатися з вами. Все, ребят, всім пока. До следующего видео. Побачу цей івент проклятий. Всім па-па.